Карти липнуть мені до палець, ставки деруть уверх, азарт шкварчить, як смалець, та зноси з мозку вверх. Вони кажуть, що втратив вдачу, вони кажуть, що я чорна дира, що мої обіцянки — це лише лузера погана гра. Бо обіцяв повалити північне царство. Та з цих обіцянок лише одні митарство. Зазіхався розширить каганату кордони, а тепер не можу терпіти де дефолтної воні. Ставлю на кінь мільярди, то не крутити корпуса. Я чую тишіння джекпоту, сія лихоманка ковбасе мене. Віддам хоч мінерали, хоч баб вам мить поли, лиш тільки підтримайте напруження мої гри. Розкошулюся, Европа, лізь до кишені ша. Підлітків і баб в окопи розграти та грати тикеті від вінта. Так грати я умію, та й вдача до мене пре. А той, хто цього не помічає, той в ютубі забанений вже. Стало гірше із партнером, тримає його він гостро, а тому ой, як непросто розвести їх на бабло. Кращі справи із народом, і ті постійно перетрахів ЦК, бо якщо воно буде з недобором, самі попрямують ловить пикою свинця. Ставлю на кін мільярди, то не хроти та корпуса. Я чую тишня джекпоту, сія лихоманка ковбасе мене. Віддам хоч мінерали, хоч баб вам мить поли, лиш тільки підтримайте мат лиш день на моє. Ставлю на кін мільярди, то не хроти та корпуса. Я чую тишня джекпоту, сія лихоманка ковбасе мене. Віддам хоч мінерали, хоч баб вам мить поли, лиш тільки підтримайте напруження моє.